Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Реформу Укрпошти жителі високогірних сіл долають від 15 до 30 кілометрів гірських доріг, аби отримати пенсію.
Люди похилого віку, більше 80 років, то є вже навіть, що в 90 жінка має. То жінка не прийде нікуди.
Художник Нікіта Тітов створив наклейки із закликом до військових одягати тактичні окуляри.
Ми роздамо волонтерам, щоб вони просто на волонтерські грузи ліпили ці наліпки.
Як цьогоріч проходитиме міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях»?
Коляда на Майзлях – це бренд. Це не просто родзинка, це бренд.
На Івано-Франківщині слідчі Державного бюро розслідувань викрили начальника відділення Карпатського національного природного парку та інспектора з охорони парку, які, ймовірно, незаконно вирубували буки. Завдані збитки державі оцінюють орієнтовно у 500 тисяч гривень. Про це повідомили на сайті ДБР. Слідчі підозрюють, що начальник відділення особисто наказав зрубати буки, не маючи для цього відповідних дозволів. Деревину приховали під офіційно зрубаними ялинками і планували продати місцевому підприємцю. У рапорті написали про те, що нібито невідомі зрубали та викрали ці дерева. Працівників нацпарку відсторонили від посад, суд обрав їм запобіжні заходи, арешт із можливістю внесення застави для начальника у сумі 100 тисяч гривень, для інспектора 160 тисяч гривень. Їм повідомили про підозру. Покарання передбачає позбавлення волі на строк до 7 років.
Вони марки відкривають, та то, та сьо, а ми тут страдаємо, народ страдає. Нехай вони, хтось з них приїде і подивиться, ми його поведемо. Ми його поведемо. Я ходила по 12 кілометрів вверх, носила почту, пенсію люди. Люди похилого віку, більше 80 років, то є вже навіть, що в 90 жінка має. То жінка не прийде нікуди. Вона і людей піде та поносить. А вони штати такі попіднімали, у себе гроші їм дають, а у нас не ми по 2 тисячі получали зарплати.
Жителька села Гринява Білоберізької громади Марія Сіренчук, яка упродовж 12 років працювала листоношею Укрпошти, говорить, що через реформу підприємства людям подеколи доводиться розносити чужу кореспонденцію.
Зараз мені начальничка пошти принесе газети сюди, і я тут людям роздаю. Люди приходять по хлібу в магазин, то, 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 сьо, то я мушу їм роздати. Хоча це не мої обов'язки входять.
У вересні 2023 року Укрпошта скоротила посаду листоноші, яка обслуговувала майже півтисячі людей. Пересувного відділення підприємство не надало, тому жителям села Голошина і Присілків, серед яких пенсіонери та люди з інвалідністю, доводиться долати від 15 до 30 кілометрів гірських доріг до найближчого стаціонарного пункту Укрпошти в селі Гринява, щоб отримати пенсію, соціальну допомогу, газету чи сплатити за комунальні послуги, розповідає начальниця поштового відділення Ольга Федорчак.
Голошина 15 кілометрів, Кікача 8 кілометрів, Гринява наша вся в верхах, теж люди йдуть там по 5-6 кілометрів.
Графік роботи відділення, каже Ольга Федорчак, незручний. Жінка працює з вівторка по п'ятницю з 9 до 12 години і в суботу з 9 до 13. Автомобіль із поштою приїжджає об 11:30, тому Ольга не встигає виконувати всю роботу, а люди не можуть своєчасно отримувати поштові послуги. Тому начальниці відділення щоразу доводиться перепрацьовувати.
Тепер я сама маю виконувати, обслужити людей на відділенні, все занести в комп'ютер. Зараз дали лампочки на пенсіонерів. Кожного пенсіонера треба занести дані. На це треба 10-15 хвилин на одного пенсіонера.
Іван Олійник прийшов забрати посилку для свого дідуся.
Ну а як не важко, а як тим людям старим спуститися сюди в долину, взяти пенсію чи що? Важко чи не важко, як ви думаєте? Як стара людина, пенсіонер, він не може ні взяти ні газету, ні пошту. Йому приносили, тепер як він піде?
За більш як 15 кілометрів від Гриняви у селі Голошина люди зібралися у приміщенні сільської ради, щоб обговорити проблему.
Нам не дали ні автобуса, ні листоноші у нас нема, нічого. Що нас відрізали від неба, від землі?
Звернення всіх нас, жителів, прохання, вірніше, для того, щоб якщо сталася така ситуація, що скоротили листоношу, хоча б до нас зробили пересувне відділення.
Звернення, яке у липні 2023 року Білоберізька сільська рада надіслала до керівництва Укрпошти, не дало жодних результатів, розповідає заступник голови громади Василь Пилип'юк. З його слів, у відповіді на них представники підприємства повідомили, що пересувне відділення надавати не планують.
Мені дуже дивна позиція Укрпошти робити реформу, сидячи в кабінетах, дуже зручно. Не можна рівняти гірські віддалені райони із звичайним селом, де можна доїхати чи на автомобілі, чи на байку.
Василь Пилип'юк каже, потрібно повернути листоношу або надати для Голошини пересувне відділення, яке б розвозило пошту людям хоча б раз на тиждень.
Ну, село Голошина налічує 445 жителів, з них більше 100 пенсіонерів, плюс багато багатодітних сімей, які отримують соціальні виплати, соціальні допомоги. У зв'язку з ситуацією, яка склалася, частина з них вже перейшла на банківські рахунки, але це також не вихід, бо село Голошина не має автобусного сполучення із іншими селами громади, а найближче відділення, де банкомат знаходиться в адміністративному центрі в селі Устеріки.
Директор з розвитку мережі Івано-Франківського регіону Укрпошти Тарас Біжик на прохання кореспондента Суспільного надати коментар з приводу роботи поштових відділень у високогірних селах області відповів, що може надати його лише після погодження з центральним керівництвом підприємства. Ми надіслали гендиректору Укрпошти Ігорю Смілянському інформаційний запит. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
20% серед поранених військовослужбовців мають травми очей, розповідає доцентка кафедри офтальмології Івано-Франківського національного медичного університету Анжела Николюк. З її слів, характер цих травм часто важкий. Є випадки, коли лікарі по частинках зшивають очне яблуко, якщо є ймовірність збереження зору. Уникнути такої кількості травм можна, якщо постійно носити тактичні окуляри, каже лікарка.
Мінно-вибухові поранення, це і безпосередні кулі снайпера, це і опіки ока, і от останнім часом ми чуємо навіть про ураження лазерними прицілами чи лазерними гвинтівками, які випікають сітківку ока. І тому ми бачимо дуже багато людей, які втратили або частково зір, або одне око повністю, але, на жаль, є багато пацієнтів, які втратили зір на обидва ока.
Анжела Николюк показує косметичні протези ока.
Ми цим цікавилися і навіть в провідних університетах Сполучених Штатів, там, Європи немає жодної технології, яка би дозволила відновити зір при відсутньому оці.
Франківець, військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади Віктор Вівчаренко втратив на війні очі й повіки. Поранення отримав у квітні 2023 року. В той момент, розповідає, був без тактичних окулярів, бо не мав їх.
Ампутація пальця, там долоня пошматована була, в ногу осколка зловив. Ну, прильот був близько дуже, там в 2 метрах від мене міна розірвалася. Те, що лишився живий, то це, ну, дуже багато означає. Просто для тих, хто розуміє, що таке прильот 82-ї, ну, вони скоріше зрозуміють, що це таке. Перший медик, який працював зі мною, я з ним вже спілкувався після того, він зустрів мене вже без очей.
Поступово привикаємо, <laughs> більше часу проводимо разом, всюди, всюди ходимо разом, куди треба, їздимо. Будучи по різних реанімаціях, різних лікарнях, я зрозуміла, що в людей є і важчі випадки.
Зі слів Анжели Николюк, всі її пацієнти, які втратили на фронті зір, не носили тактичні окуляри. Наклейки з закликом до військових одягати такі окуляри зробив художник із Харкова, який зараз живе в Івано-Франківську, Нікіта Тітов. Він каже, дізнався від знайомих військовослужбовців, що захисники на фронті нехтують безпекою очей і не одягають окуляри, навіть маючи їх.
Зараз наразі я зробив їх два види. От, вони доволі прості, але, на мій погляд, вони дуже чітко доносять ту думку, яку ми б хотіли би розповісти.
А все, що я створюю, я роблю дуже простими засобами, тому це наліпки. І подальша ідея, ми подумали, що ми надрукували їх своїми коштами, далі ми роздамо волонтерам, щоб вони просто на волонтерські грузи ліпили ці наліпки, і військові просто частіше бачили такі нагадування і просто задумувалися про це.
Нікіта Тітов розповідає, великі наліпки можна розмістити на коробках, а маленькі – на окремих продуктах, до прикладу, енергетичних батончиках. Частину сам наклеює на посилки, які волонтери готують до відправлення. Військові звертають увагу на оформлення посилки, каже заступник керівника громадської організації «Спілка волонтерів Прикарпаття» Андрій Паляниця.
Відкривають коробку і на внутрішній частині картону пишуть вірші хлопці. Переписують і звертають хлопці на таку увагу, воно підтримує, якісь наклейки клеють, малюнки клеють там, або навіть пробують розмальовувати з внутрішньої сторони.
Нікіта Тітов розповідає, макет цих листівок викладе в інтернет, зокрема на свою сторінку у Фейсбуці. Тому, каже, кожен охочий волонтер зможе їх видрукувати у кольоровому чи чорно-білому варіанті й поширювати ці наліпки серед військових. Оксана Василик, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Впродовж 5 днів з 25 по 29 грудня триватиме цьогорічний міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Про це сьогодні на прес-конференції повідомив співорганізатор заходу отець Артем Новіцький. З його слів, фестиваль ювілейний, 15-й, а його мета – відновлення та збереження різдвяних традицій. Окрім хорових колективів з усієї України, розповідає співорганізаторка Любов Терлецька, учасниками фестивалю цьогоріч стануть митці з Канади, США, Італії, Фінляндії, Франції, Швеції, Німеччини та Молдови. А усі виступи будуть транслювати на вуличних екранах в центрі Івано-Франківська. Особливістю коляди на Майзлях, каже Любов Терлецька, є трембітання, яке цього року звучатиме у різних інтерпретаціях.
Одне трембітання – це буде поминальне трембітання, яке традиційно є на Гуцульщині, де згадують, де на похорон трембітають, як в пам'ять. І ми просто це наш обов'язок, ми маємо згадати всіх, хто своє життя поклав задля того, щоб ми могли святкувати Різдво. А друге радісне трембітання, яке буде сповіщати народження Христа. Ми запросили гурт «Коралі», де Андрій Чепіль був трембітарем.
Цього року фестиваль буде під назвою «Слава у вишнім Богу і на землі мир людям доброї волі». Тож, це є тема наших колядок, це є спів ангелів. Тому, якщо року наголошується, це не стільки фестиваль, скільки молитва. Тому аргумент, чому під час війни ми це робимо.
Фестиваль «Коляда на Майзлях» – свято духовності, миру і любові. Фестиваль «Коляда на Майзлях» – це бренд. Це не просто родзинка, це бренд нашої парафії Царя Христа.
Монастиря отців Василіян, нашого міста, нашої міської територіальної громади. Це є бренд загалом нашого регіону, нашого Прикарпаття в всеукраїнському масштабі, і це є бренд України на світовій музичній мапі.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.